Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас в майстерню, де виготовляють меблі. Люди, які виготовляють меблі, за професією називаються меблярі. Меблі виготовляють з дерева. Це дерев'яні меблі. А бувають меблі, виготовлені з пластмаси. Які це меблі? Пластмасові. А ще бувають меблі, виготовлені з металу. Які це меблі? Правильно, металеві. Сьогодні ми з вами навчимося виготовляти іграшкові меблі для вітальні. А матеріалом для цього нам послугують звичайні сірникові коробочки. Давайте поки що з'ясуємо, які меблі є у вас у вітальні. Це стіл, крісло, диван. Пропоную почати із стола. Стіл має чотири ніжки. Але за сучасними дизайнерськими проектами столи можуть бути і з однією ніжкою, з двома, навіть з трьома. І накриті ці ніжки кришкою, яка називається столешня. Повторіть, столешня. Для виготовлення стола нам знадобиться чотири сірникові коробочки. Розкрили їх, поставили кришечки короткою стороною до столу і накрили коробочкою зверху. Зробили столешню. Ось дивіться, стіл готовий. Тепер пропоную розглянути крісло. Крісло має сидіння, спинку і бильця. Нам знадобиться також дві коробочки. Розкриваємо їх. Сидіння, перевертаємо коробочку, це сидіння. Спинка крісла за сидінням. І по боках, ліворуч і праворуч, бильця. Ось таке крісло.
А тепер давайте розглянемо диван. Диван дуже схожий на крісло, тільки трошки більший за розмірами. У нього також є сидіння, спинка і два бильця. Пропоную, діти, вам з татом або з мамою самостійно виготовити диван. Скільки коробочок вам знадобиться, порахуєте. З такими меблями ви можете зручно гратися вдома. А якщо ви їх склеїте і обклеїте кольоровим папером або розфарбуєте, ви навіть можете подарувати їх своїм друзям. До зустрічі!